Бігти, щоб вшанувати пам'ять усіх, хто віддав своє життя, захищаючи незалежність та свободу нашої країни. Цьогоріч близько 300 чернігівців та чернігівок долучилися до щорічної патріотичної акції «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Серед учасників забігу – вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, військові, батьки та родичі загиблих.
Я сьогодні бігла за свого батька, Бібія Анатолія Петровича. Він загинув минулого року, в кінці минулого року на Сході. Тому сьогодні вся увага йому. Ми маємо завжди пам'ятати наших героїв, так? Герої всі, і з медалями, і без, вони всі залишаються в наших серцях.
На грудях у кожного номери з іменем полеглого героя. Усі учасники самі обирали, яку дистанцію хочуть пробігти – 2, 5 або 10 кілометрів. Але кажуть, відстань для них не головне, важлива пам'ять про найрідніших.
Про такий захід ми ще дізналися в 22-му році. Нам медаль принесла дівчина нашого загиблого сина, подарувала. А в цьому році ми самі вже з чоловіком вирішили долучитися до цього забігу, бо я розумію, що син мужньо зі зброєю став на захист батьків України, то чому б і ми не змогли б також з гідністю пробігти ці 2 кілометри ради сина, ради його пам'яті. Дуже важко, але ми це зробили.
За словами співорганізатора акції Сергія Довбиша, написати можна було необмежену кількість імен. Проте не всі учасники знали, за кого бігтимуть. Обирати героїв їм допомагали на реєстрації.
Ми поширювали на своїх сторінках, але без вказання місця і часу. От. Ну, мені здається, якась певна частка людей тут просто випадково тут потрапила. Це теж хорошо, тому що субота, ну, вихідний день, багато людей відпочивають з дітками, спортсмени і заодно долучилися до нашого заходу.
Попередній забіг відбувся у 2022-му, бо торік його зірвала ракетна атака на місто. Цього ж разу кількість бажаючих віддати шану та пробігти за загиблих захисників та захисниць України вразила, кажуть організатори.
Я сьогодні бігла за Андрія Красильника, це кандидат у майстри спорту з легкої атлетики. Це був активний чоловік, який свій час займався легкою атлетикою. Він рекордсмен нашої Чернігівської області у бігу 110 метрів з бар'єрами. Краще нього до сьогоднішнього дня ще не пробіг жоден чернігівський атлет.
За всіх, хто захищав нашу країну і загинув в цій війні.
«Біжу за героїв» – всеукраїнська акція, до якої наше місто долучається з 2020-го. Зберігають пам'ять про полеглих воїнів і їхні родичі та друзі з-за кордону. Вони приєдналися до забігу онлайн і у соцмережах під хештегами повідомляли кілометри, які пробігли за своїх героїв.